Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я хочу показати вам, як виконати практичну роботу зі створенням онлайн Google форм. Для цього нам потрібно відкрити наш документ з нашими вимогами до цієї роботи. Ось він. Вибираю собі тему, за яку я буду працювати. Я обрала собі ось цю тему. Копіюю її за допомогою двох клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. Мені потрібно потім вставити. І мені потрібно знайти інформацію стосовно цієї теми. Тобто мені потрібно знайти питання і відповіді. Це можна зробити на, дивіться, ось тут, на сайті, на урок. Ось я ввела собі питання, тести з відповідями. І ось у мене я знаходжу браузер тест з інформатики. І ось тут я можу копіювати ці відповіді і вставляти в свою Google форму. Я собі вже створила окремий Google документ, додала тему і скопіювала ці питання, які я буду використовувати для створення Google форми. Далі мені ще будуть потрібні якісь зображення. Я можу їх знайти за допомогою пошукового рядочку Google, або можу зайти до певного сервісу. Я користуюсь Freepik, і ось тут в пошуковому рядочку вводжу слово комп'ютер, у мене з'являється дуже багато інформації. І ось тут я можу копіювати або зберігати цю інформацію. Але де у мене стоїть ось така позначка, тут я не можу брати, тому що це вже ліцензійна картинка. Її треба за гроші. То я беру ось такі, де у мене тут, ось, бачите, тут немає. Якщо натискаю, тоді я можу використовувати або можу завантажити собі на пристрій, або можу скопіювати. Ну, я собі позавантажувала. Далі <clears throat> переходжу на свій Google Диск. І ось тут я можу бачити папку, яку ми з вами, діти, створили на минулому році. Нагадую, ми створили папочку, підписали прізвищем своїм ім'ям, додали колір, і ви зі мною поділились. Тепер для того, щоб мені створити Google форму, я двічі натискаю, заходжу в свою папочку, і ось тут, на вільному місці, натискаю праву клавішу миші, обираю Google форми, переходжу за стрілочкою і обираю пуста форма опитування. Створити і надати доступ. Вона зараз завантажиться, і мені потрібно надати їй назву. Копіюю, Ctrl-C, заходжу в свою форму, виділяю і Ctrl-V вставити. Так, відформатую трішки текст.
І тепер мені потрібно дати ось тут назву моєї форми. Як це зробити? Достатньо один раз клікнути на самій назві, і у мене автоматично сюди додається. Далі у мене є ось така папочка, це означає, що я можу переміщати її в те місце диску, яке мені потрібно. В мене вже воно відкрито саме в диску, в папці. Ось тут я можу ще додати зірочку. Що це означає? Це означає, що ось тут в Google диску я можу побачити свій документ там, де у мене позначка із зірочкою. Тут для мене будуть документи збережені, які для мене дуже важливі. Так, тепер мені потрібно дати опис моєї форми. Давайте підпишемо. Перевір свої знання. І людина буде розуміти, що їй треба зробити. Є. Тепер я можу, ось тут дивіться, у мене є, відображається електронна адреса, але у вас може не відображатися. Для того, щоб вона відображалась, ось тут внизу у вас є налаштування форми за умовчанням. Натискаєте галочку і ось тут обираєте введено вручну. Є. Повертаюсь на запитання і переходжу до налаштування зовнішнього вигляду Google форми. Натискаю і обираю собі стиль свого заголовку. Якщо мене все влаштовує, то я залишаю таким чином. Якщо я хочу поміняти шрифт, я можу поміняти його саме ось тут. От таким чином можу поміняти. Можу міняти ще розмір свого шрифту, але 24, який у мене зараз виставлений, це максимальний. Можу ось тут змінити на той, який мені подобається. Так. Отакі можу залишити. Ну, мені цей не дуже подобається, я залишаю. Хай буде ось такі. Так, запитання теж можу собі поміняти, можу залишити таким, можу поміняти ось тут розмір. Тексти запитання краще залишати в одному стилі. Тобто краще використовувати не більше, ніж два шрифта. Наступне, що я тут можу поміняти, я можу додати собі зображення. Якщо я натискаю цю кнопочку, я можу <clears throat> додати зображення, яке мені пропонується. Я хочу додати своє зображення. Натискаю кнопочку «Додати», «Перегляд» і відкриваю папку, де у мене збережені мої зображення. Не рекомендую використовувати квадратні зображення, тому що ви не зможете поставити все зображення, а тільки його частинку. Потрібно обрати ось такого формату.
І тут ви трішки можете відкоригувати. У вас з'являється ось така рамочка, якщо ви її рухаєте, ви можете обрати те саме місце, яке ви хочете більше показати. Натискаю «Готово». Зараз з'явиться. Ось з'явилося. Тепер я тут можу трішки поміняти, наприклад, у мене є, дивіться, зображення від тексту відокремлюється ось такою смужечкою. Тут я можу собі або ось тут обрати якийсь то колір, і тоді в мене міняється мій фон, або такий додати, або ось такий додати. Тобто ці кольори будуть найбільше підходити під мій малюнок. Або можу собі ось тут, наприклад, обрати ось такий ще відтіночок. Якщо я буду ось тут рухати, то в мене буде мінятися, наприклад, мій відтінок. Більш світліше можу зробити, можу зробити більш темнішим. Так. І ось тут додаю, додати. І у мене помінялося. Далі, у мене ще міняється мій фон. Рекомендую ставити більш світлішим. Якщо я поставлю ось таким, у мене буде не видно мого заднього фону. То все ж таки краще залишати світлішим. Так, тепер мені потрібно перейти, додати. Дивіться, мені потрібно додати, щоб людина підписувала своє прізвище та ім'я. Для чого це потрібно? Тому що якщо людина заходить за аккаунтом, то не завжди в аккаунті буде підписано прізвищем та ім'ям, то краще ось тут саме, щоб людина залишала прізвище та ім'я. Підписуємо прізвище, ім'я. Ось таким чином. Так, ключ опитування тут, якщо ми ставимо ключ опитування, тут нам не потрібно ставити якісь то бали, залишаємо ось тут 0 і залишаємо готово. Є. Ще можемо додати одне поле, де людина буде додавати свій клас. Ну, це якщо ви хочете. Якщо ви хочете, то можна ось тут натиснути плюсик. Це додається ще одне поле, і ось тут можемо прописати клас. Який клас? Все.
З короткими відповідями. Тобто, що означає з короткими відповідями? Коли людина прописує тільки один рядочок. Ключ опитування, теж нам тут не потрібно вставляти бали, залишаємо 0, залишаємо готово. Так, це у нас перший розділ. Перший розділ у нас з вами вже готовий. Тепер ми можемо додати другий розділ. Да, і, до речі, ось тут нам потрібно поставити бігунок обов'язково. Якщо людина не повідповідає на ці питання, вона не зможе переходити до наступного розділу. Тут теж поставили обов'язково. Для того, щоб створити тепер новий розділ, нам потрібно натиснути ось таку позначку. І ось тут ми можемо підписати, підписуємо, що це у нас буде тестування. Тобто людина буде собі розуміти, що вона вже буде переходити до розділу запитань. І тут я рекомендую перейти до налаштувань. Натискаємо. І ось тут у нас є бігунок. Це означає увімкнути або вимкнути оцінки. Нам потрібно з вами все ж таки, щоб ось тут у нас було ввімкнутий цей бігунок. Це означає, що людина, коли буде проходити питання, відповідати, то коли вона повідповідає, їй одразу автоматично виставиться оцінка. Далі. Ось тут ми знімаємо ці галочки, бігунки, тобто людина не буде бачити своїх відповідей. Ось тут давайте поставимо максимальний бал за запитання. Можемо поставити 1, і таким чином за кожне запитання буде по одному балу. Тепер відповіді. Ось тут, до речі, якщо ви не поставите збирати електронні адреси, то у вас буде без електронних адрес. Ми з вами обрали введення вручну, і тоді воно буде відображатися електронна адреса людини. Так, наступне. Дозволити вносити зміни у відповіді. Ну, я думаю, це недоречно. І обмежити до однієї відповіді. Тобто людина не зможе, якщо ви хочете, щоб людина одноразово відповіла, тоді ставите цю галочку. Якщо ви хочете людині дати ще один шанс, ви можете ось тут не виставляти оцю галочку. Далі, наступний розділ – презентація. Перемішати запитання. Якщо ви хочете ускладнити трішки роботу, ви можете перемішати. І тоді кожна людина, котра буде заходити за вашою Google формою, вона буде бачити по-іншому запитання. Тобто одна людина буде бачити одні, як будуть виставлені запитання, інша людина буде бачити по-іншому розташування ваших запитань. Так. <clears throat> Є. І наступний розділ налаштувати, це все ж таки про введення вручну електронної адреси. Тут ми вже з вами все виставили. Все, ми це все повиставляли. Зробити запитання обов'язковими за умовченням. Так, так, вимкнути. Так, все. Цього всього достатньо буде. І тепер ми можемо переходити до самих запитань. Давайте з вами почнемо створювати запитання. Для того, щоб нам почати створювати запитання, нам потрібно створити його, натискаючи з правої сторони ось таку позначку. І ось у нас створюється з вами запитання. Ви можете, я собі вже додала ці запитання, тобто я їх копіюю, або ви можете скопіювати, якщо ви, наприклад, заходите з тесту, ви можете копіювати їх ось тут. Я вже скопіювала. Так, потрібно спочатку запитання дати. Скопіювали, Ctrl-C, вставити запитання, мігає курсор, Ctrl-V, ось у нас вставляється наше запитання. Так. Ось тут ми обираємо, який варіант ми будемо використовувати. З варіантами відповідей це означає, що це у нас буде одна правильна відповідь. Якщо ми ставимо прапорці, це у нас коли буде декілька варіантів правильно. І спадний список – це коли людина буде бачити віконечко, і коли вона натискає, вона може обирати один варіант відповіді. Ми з вами зараз обираємо з варіантами відповіді. Тепер давайте скопіюємо питання і вставимо в нашу Google форму. Ой, не те натиснула, копіюю. Або за допомогою контекстного меню, або за допомогою клавіш. І ось тут, ось у мене вставилось. Тільки залишилось підкоректувати. Так, не хоче. Добре. Тоді ось так. Ctrl-C.
Ctrl-V. Тепер нам потрібно з вами обрати ключ опитування. Що це означає? Це означає, нам потрібно з вами позначити, яка відповідь буде саме вірною. Натискаємо ключ опитування. І ось тут ставимо позначку, яка ж у нас буде основна функція браузера. Ось тут поставили собі позначка і поставили готово. Ось тут можемо міняти собі, до речі, бали. Ну, ми собі вже виставили, що це буде 1 бал за кожну відповідь по одному балу. Натискаємо готово. Є. Перший варіант відповіді у нас є. Так, ось тут можемо поставити собі галочку обов'язково, тобто людина, поки не відповість на це питання, вона не може перейти на інше питання. Натискаємо далі ось цю позначку і продовжуємо виконувати наступне завдання. Давайте з вами скопіюємо наступне питання. Так, Ctrl-C, вставити, Ctrl-V. Так. І хочу звернути вашу увагу, що біля нашого запитання є ось така позначка. Це означає, що ми можемо вставити ще малюнок. Давайте вставимо. Так, я обираю той, який я зберегла. Наприклад, оцей. І він у мене, дивіться, ось такого розміру. Я можу його поміняти. Якщо я на нього натискаю, у мене з'являються маркери по куточкам. Я його можу зменшити. Так. І якщо я за малюнком клацнула, у мене з'являється ось така піктограмка з трьома крапочками. Натискаю, і ось тут я можу вирівняти по центру, ось таким чином. Тепер мені потрібно обрати з варіантами відповідей. Давайте в цей раз ми зробимо з прапорцями. Так, копіюємо наші питання. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Так, і тепер нам потрібно підкоректувати. Є. І позначити потрібно вірну відповідь. Натискаємо ключ опитування. Тобто, давайте поставимо правильну відповідь.
Так, позначили. Але якщо у нас правильні два варіанти, то ви можете поставити, наприклад, ось так. Тобто може у вас бути і ось так, і ось так. І тоді натискаєте клавішу «Готово». Це другий варіант відповіді. Давайте зробимо ще один варіант. Натискаємо ось тут цю кнопочку. І у нас є з вами наступне запитання. Так, давайте це. Так, є, вставили. Давайте відформатуємо, підтягнемо. І ось тут ми можемо обрати, дивіться, ось такий ще варіант у нас є завантаження файлу. Що це означає? Це означає, що людина може з вами поділитися варіантом відповіді за допомогою малюнку, або документу, або PDF-файлу. Давайте оберемо ось таким чином. Тут вам пропонується дозволити респондентам завантажувати файл на диск. Ви натискаєте «Продовжити», що ви дозволяєте. І ось тут вам потрібно поставити галочку ось тут «Дозволити» і обираєте, як людина може з вами ділитися. Може ділитися за допомогою, наприклад, документа, ну, що в вашому варіанті PDF, відео, може бути зображення, ну, а може бути і презентація. Максимальна кількість файлів ви тут можете собі обрати, яка це може бути. Максимальний розмір файлів. Дивіться, не рекомендую ставити 10 ГБ, тому що якщо один додасть з таким розміром, другий додасть теж з таким розміром, то наш Google Диск він має розмір 15 ГБ. Тобто давайте все ж таки обмежимось ось цим розміром. І давайте, так, тут у нас ключ опитування ми не будемо використовувати. І теж поставимо так, обов'язково. Тут теж обов'язково. Отже, ну, ми створили примірний варіант, як ми можемо створювати. Так, до речі, ще можемо додати ще одну відповідь. Дивіться, якщо ми будемо обирати лінійну шкалу, ми можемо дати запитання, чи все вам було легко? Так. Чи були для вас Для вас тест легким. І тут у нас ще є така шкала від 1 до 5. Ми можемо ставити, обирати, можемо поставити 6, 7, 8. Ну, нехай буде 10. І це означає, що людина, коли побачить оце, то будуть запитання в лінійку, і там людина буде обирати, за якою шкалою. Було дуже легко, не дуже легко, тобто вона поставить собі галочку. Тут нам ключ опитування. Ну, давайте можемо поставити опитування. Ну, хай буде 1. Готово. Так, тут у нас. Так, тут ми собі поставили. Так, тут поставили ключ опитування. І ось тут теж можемо поставити ключ опитування. Так, все у нас вже стоїть. Все, натискаємо готово, все нас влаштовує. Тепер наша Google форма створена, і ми тепер можемо нею поділитись. Як ми можемо це зробити? Зверху у нас є, дивіться, до речі, ще хотіла вам сказати, що у нас є ось така кнопочка відповіді. Якщо ми на неї натиснемо, ви, якщо хочете побачити, яка людина як вам відповіла, вам потрібно, дивіться, ось тут ви можете обрати варіант «Отримувати сповіщення електронною поштою». То тоді, якщо людина відповіла, вам прийде на пошту лист, що людина така-та повідповідала на питання. Можете натиснути «Зв'язати з таблицями». Це означає, що ви можете створити електронну таблицю, ось її назва буде, натискаєте «Створити», і зараз ви побачите, як вона створюється і що там буде. Тобто тут ви можете побачити позначку часу, електронну адресу людини, побачити її результат, її прізвище і клас. І ось таким чином. Дуже зручно. Все, ми це налаштували, приймати відповіді, поставили позначку, тобто ми їх приймаємо, запитання, все нас влаштовує, все добре. Тепер натискаємо кнопочку «Надіслати». І дивіться, ми можемо з вами надіслати на електронну адресу, можемо поділитися за допомогою посилання. Ну, наприклад, давайте з вами посиланням поділимось, натискаємо посилання, дивіться, воно дуже-дуже велике. Ми можемо ось тут поставити галочку «Скоротити адресу», ось таким чином. І натискаємо «Копіювати». Заходимо тоді в наше домашнє завдання, і куди вам потрібно додати ваше завдання, в віконечко, ви туди обираєте, саме обираєте «Додати посилання». Ділитесь зі мною посиланням, я тоді побачу вашу роботу.
Все. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло. Дякую за увагу. Чекаю ваші домашні роботи.